І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по Бравл Старсу. Як ви бачите, на моєму аккаунті вже є Willow, і вже я маю майже 36 тисяч кубків. На жаль, я відео не зміг зняти. Також я купив декілька нових скінів, сьогодні я вам їх покажу. Але основна тема сьогоднішнього відео, що ми відкриємо дуже і дуже багато різних стардропів. А по назві цього відео ви вже могли б здогадатись, скільки стардропів ми сьогодні відкриємо. І, напевно, може навіть і більше п'яти з них будуть точно легендарними. А я не буду затягувати, але спочатку я покажу, у мене зараз є новий бравлер Willow, а також я купив недавно новий скінчик на Барлі за геми. І отримав недавно нові скінчики на Кіта з Бравл Пасу. Сьогодні ми його також закінчимо, але мені спочатку треба буде пройти квести, які скоро з'являться. Знімаю це відео зараз через те, що в нас видають безплатний легендарний стардроп, який зникне завтра. Але також ще скоро будемо відкривати ми і оці 8 стардропів. Але ми спочатку будемо відкривати легендарні стардропи на моїх інших аккаунтах. Тому я зараз перейду на них і ми відкриємо їх. Я зараз на аккаунті лише перша сила, цей аккаунт я віддав підписнику. І я дуже вдячна йому, що він на ньому трохи грав, він вибив мені Віллоу та Еша, але я думаю, він не буде сердитися, якщо я відкрию легендарний стардроп. Хоча, як на мене, він з нього і вибив цього Еша. І так, зато ми тепер знаємо, що там він вибив з легендарного стардропа Еша. І нам не доведеться тепер відкривати цей легендарний стардроп. Ну добре, тоді я зараз перейду на інший аккаунт, і ми вже там відкриємо інший легендарний стардроп. І зараз я знаходжуся на своєму твінку. Давайте ще заберемо тут скінчик на Деріла. І я тут, щоб забрати цей легендарний стардроп. Цей аккаунт я зараз покращую, і я навіть його, може, і розіграю колись, коли не знаю. Давайте заберемо цей легендарний стардроп, який просто так чомусь різко видають.
І це бравлер або скін. І це скін на Ель Прімо, і це Ель Коразон. І тут такий ще пінчик прикольний. Давайте поставимо цей скін на Ель Прімо, хоча я тут за нього ще навіть не грав. Але скінчик то прикольний. Також завтра вийде відео, там, де я на всіх аккаунтах буду відкривати 8 стардропів. В цьому відео ми його не відкриємо, в цьому відео ми відкриємо більше стардропів на моєму основному аккаунті. І стардропів, я так порахував, у нас буде досить багатенько. Стардропів у нас буде 33 за це відео. Два з яких ми вже відкрили. І зараз я на третьому аккаунті, який я по фану створив, щоб зараз забрати легендарний стардроп, а призів стар у нас буде не 33, вибачаюся, а буде 28. Давайте заберемо цей легендарний стардроп. Надіюсь, звісно, що на бравлера. Але буде навіть і крутий скін хорошим. І що нам випаде? І це бравлер або скін. І це скін на Ніту. Багато нам скінів випадає. А також в неї пінчик не рухається, але давайте все ж таки поставимо цей скін. Тут ще прокачка на Деріла. Швидше, давайте поставимо цей скін на Ніту. У мене ніколи ще не було цього скіна. Але він прикольно виглядає. А зараз я перейду на основу, там, де ми відкриємо майже всі наші стардропи. І зараз я на основі, і тут ми зараз відкриємо легендарний стардроп безплатний. 24 стардропи рандомних з Бравл Пасу, а також один легендарний стардроп за останній рівень Бравл Пасу, який я скоро зароблю, виконавши квести. Ну що ж, давайте починати з легендарного стардропу безплатного. Не буду зразу затягувати. І це третій легендарний стардроп вже на сьогодні. Надіюся, тут зараз випаде бравлер через або дуже крутий скін, хоча бравлера хотілося би більше, щоб, наприклад, мені випав Гейл, бо це буде останній епічний бравлер. І тут пасівка випадає. Ну чому так на моєму аккаунті? А, ні, це гіперзаряд на Лу.
Це навіть дуже круто, це 5 тисяч монет, але, як на мене, краще б мені випав бравлер через те, що мені, наприклад, одного епіка зараз не вистачає. А Лу у мене не особливо зараз прокачаний, щоб його ще апати до гіперзаряду. Також в мене ще щось тут є в магазині. А що воно показує за безплатне? А, щоденні подарунки, ну тут навряд чи буде щось. Також у нас вийшов зараз скидка на скін на Менді, якому, напевно, рік виповнився, чи що, що на нього скидка. Ну, давайте заберемо ці подарунки і перейдемо до всіх інших стардропів. Надіюсь, там нам вже точно випаде бравлер через те, що я хоч і отримав бравлера, але дуже хотілося б отримати ще одного через те, що якщо по кредитах, то моїм наступним бравлером це буде Мег, а до неї збирати ой як не скоро. Тому давайте зараз ми відкриємо ці стардропи. Починаємо! І це перший стардроп з 24, вже 3 ми легендарних відкрили. І це зразу супер рідкісний. 200 очків, 200 подвоювачів жетонів. Тепер відкриваємо інший стардроп, це вже, на жаль, рідкісний. І в цьому відео так, знову ж таки, я помилився, ми відкриємо 31 стардроп, бо я ще хочу щоденні стардропи відкрити. І це супер рідкісний стардроп. І це очки сили, на жаль. Наступний стардроп. Ну, тут також, на жаль, рідкісний. Далі. Супер рідкісний. Тоді, на жаль, знову рідкісний. Чомусь нам раніше набагато більше щастило, що зараз нічого майже не випадає. Очки сили тільки. І це також супер рідкісний стардроп. Навіть епічного немає, а я вже пройшов майже половину Бравл Пасу. І це міфік. Легендарний стардроп! Це третій легендарний стардроп за сьогодні на моєму аккаунті буде. Надіюсь, зараз мені випаде бравлер. Бо це зараз дуже круто. І це знову гіперзаряд! Два гіперзаряди мені випало, хоча в мене ці бравлери лише на сьомій силі. Ну чому мені так не щастить? Надіюсь, хоча б з останнього стардропу пощастить. А далі знову рідкісний, на жаль.
Знову рідкісний. І знову рідкісний. Ну, напевно, так буде дуже довго ще продовжуватись. Міфік. І це іконка. Це з сезону Бравл Пасу на Отіса. Давайте зараз ми дуже повільно відкриємо стардроп. Супер рідкісний. Епічний. І це 100 кредитів. Це досить добре, бо мені до Мег дуже довго ще збирати. Супер рідкісний. На жаль, тут тільки супер рідкісний. Очки сили, яких в мене 11 тисяч. Знову супер рідкісний. І це пінчик на Байрона, ну це більш-менш вже добре. І це міфік. Отак різко міфічний стардроп нам випадає. Зараз я надіюся знову ж таки на бравлера. І це спрейчик. Оце непоганий спрейчик. Давайте його поставимо. Також давайте заодно поставимо пін. А, він вже поставився, цей пінчик на Байрона. І у мене поставився цей спрей. Дуже крутий спрей, але як на мене, то я замість цього стардропу поставлю оцю галочку, вона мені більше подобається. І зараз ми переходимо назад до стардропів. Ось наші стардропи, у нас ще їх небагато лишилося, але скоро буде ще легендарний. І це епічний стардроп. І з нього випадає спрей на Макс, але це хіба не до якогось скіна? Але скоріше в неї немає міфічного скіна такого. Супер рідкісний далі. І це 30 кредитів, непогано. Тут, на жаль, вже рідкісний. І це 25 очків сили. Далі. Епічний стардроп. І це пінчик на Отіса, який плаче. Він також би мав автоматично вже поставитись. І давайте відкриємо останні два стардропи перед легендарним. Це рідкісний, 20 блінгів. І епічний. І це спрейчик на містера Пі. От давайте ми спрейчики поставимо, бо вони, як на мене, автоматично не ставляться. Так. А сьогодні, якщо рахувати, що нам випав один легендарний стардроп, то нам випало два гіперзаряди, два спреї, два пінчики. І ще в нас буде пару стардропчиків.
Turbo time!
Так, це, напевно, мав бути до якогось скіна. А я вже повернуся тоді, коли будемо відкривати стардропи за перемоги. Денний стардроп був, на жаль, рідкісний, але зараз ми відкриємо ще один. Але він, на жаль, також рідкісний. А я повернуся вже з останнім стардропом і, може, навіть ми доб'ємо і до легендарного стардропу. І зараз це останній стардроп, щоденний стардроп, а останнім буде легендарний. І цей суперрідкісний. Могло б випасти, звісно, щось краще. І мені чуть-чуть зараз не вистачає, і я зараз піду, зароблю декілька жетонів, і ми заберемо титул, новий скін та останній легендарний стардроп. І ось ми зараз заберемо. Давайте спочатку ми заберемо цей скін на кіта з Бравл Пасу. До нього дається іконка та пінчик. І давайте заберемо титул. Це перший титул на моєму аккаунті. Давайте ми його зразу поставимо. Як це круто виглядає. І давайте ще додамо цей скін на кіта до рандомних скінів, що в мене майже кожен матч був якийсь рандомний скін на кіта. І останній легендарний стардроп. Надіюся, зараз мені вже точно випаде бравлер, а то ми сьогодні відкрили три легендарних стардропа на моєму аккаунті, і мені випало два гіперзаряди. І це третій гіперзаряд! Ну чому мені так не щастить? Мені випало три гіперзаряди з трьох легендарних стардропів. Здавалося так, це 15 тисяч монет, але в мене нема монет, щоб покращити цих бравлерів до гіперзаряду. Тому мені просто не пощастило сьогодні з легендарних стардропів. Але надіюся, оскільки завтра у мене також буде відео, там, де ми будемо відкривати на всіх моїх аккаунтах по 8 рандомних стардропів, надіюся, хоча б там мені пощастить. З вами був Hotdrago BrawlStars. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі, ви там зможете дізнатися всі новини про мій канал та пограти зі мною. До нових зустрічей!